Ми почали співати, і хор продовжив це робити, що наш Бог є всемогутній Бог, що Він є той, хто робить чудеса, дива в нашому житті. Я хочу маленьке свідчення сказати і подяку е, проголосити, що Господь і сьогодні звершить е, зцілення, і я вдячний всім, хто молилися за мене. Я без операції знову маю <clears throat> можливість бути з вами, е, <clears throat> мати рух і мати е, радість е, служити разом з вами. Як би не було е, <clears throat> Господа нашого Ісуса Христа, який, як ми вже сказали, цю істину воскрес, то не було б спочатку смерті. Для того, щоб Христу воскреснуть, Він прийняв смерть. І це дійсно те, задля чого прийшов Ісус Христос на цю землю. І я хочу, <clears throat> щоб наша тематика сьогодні, як ми будемо звершувати цю заповідь, згадувати будемо страждання Христа, то ми порозміркували на таку тематику «Смерть Ісуса Христа є центром благодаті». Я так таку тему хочу предложити вам, запропонувати. Сьогодні ми готувалися до цієї події, щоб прийняти участь в цій заповіді і звіщати смерть Господню, як Павло пише. І це головне, що Господь центром своєї благодаті поставив смерть Ісуса Христа. І я хочу, щоб ми звернули <clears throat> увагу на е, послання до євреїв, другий розділ, дев'ятий вірш. Там Павло пише за людину, згадує псалми, і я з половини там верш, восьмого верша начну. Однак тепер ще не бачимо, щоб її, то єсть людини, все було підкори, підпорядковане. А бачимо Ісуса, який через те, що витерпів смерть, був увінчений славою і честю. Він став дещо, тобто на деякий час, меншим за ангелів, щоби за Божою благодаттю зазнати за всіх смерть. Ви знаєте, <clears throat> дивна Божа благодать.
У Бога була благодать приготовлена для людства. І от вона така дивна, щоб Христу приготувати смерть. Смерть за всіх. Я думаю, ніхто з нас би не погодився сьогодні віддати свого сина за когось і сказати, це моя благодать. А Батько Небесний це зробив. Він віддав сина свого за кожного з нас, за кожну людину цього світу, щоб ця благодать дала нам життя. І Христос прийняв <clears throat> за всіх смерть. Я хочу е, трошки задати таке питання. Що, що це значить смерть за всіх? Хто може сьогодні смерть за всіх прийняти? Немає нікого, ні одної людини, ні жодної е, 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 худоби не було, щоб вона могла це зробити. Ні одної людини не було, щоб могла це зробити. І немає. Тільки Христос, тільки той, хто назначений Богом був, перш ще світу не було цього, а Він був запорядкований для того, щоб звершити цю смерть за всіх, прийняти цю смерть за всіх. І <clears throat> щоб ми зрозуміли, як це сталося, що це означає. Це означає, що весь гнів Бога на гріх, яким згрішив, яким згрішила людина, яким грішить і сьогодні людина. І Батько Небесний вилив його, цей гнів, на Христа, на свого Сина. Давайте ми звернемось до послання до римлян, п'ятий розділ, з шостого по десятий вірш прочитаємо. Бо Христос, коли ми ще були безсилі, у відповідний час помер за нечестивих. Навряд чи хто помре за праведника. Хіба, може, хтось за доброчинця наважиться померти? Але Бог виявляє свою любов до нас тим, що Христос за нас помер, коли ми були ще грішниками. Тим більше тепер, оправданий Його кров'ю, Ми завдяки Йому спасаємось від гніву. Коли ще, будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, тим більше, примиривши, примирившись, спасемося Його життям. І оце, що ми сказали вже, що Христос спершу помер, а тоді воскрес, це є Євангеліє. Це то Євангеліє, яке нагадує в п'ятнадцятому розділі першого Коринфянам апостол Павло і каже: я нагадую вам Євангеліє, що Христос помер, а тоді воскрес для виправдання нашого. Це Євангеліє благодаті Божої, воно і сьогодні проголошує свободу. І як я вже сказав, ми звільнені від гніву Божого, бо гнів Його вилився на Сина Божого Ісуса Христа за нас, і ми тепер спасенні в Ісусі Христі. Но Ісус Христос воскрес. І сьогодні воскресший Ісус Христос хоче, щоб кожен з нас жив Його життям. І це життя Він подарував всім, хто захотів цього життя в Ісусі Христі. І другий пункт. Це означає, що ми спасенні від влади гріха. Ми спасенні тепер від влади гріха. І шостий розділ цього ж послання до римлян, з десятого по дванадцятий вірш ми читаємо такі слова. «Бо як він помер, то тільки один раз помер для гріха, а як ще живе, то для Бога живе. Так само і ви вважайте себе мертвими для гріха і живими для Бога в нашому Господі Ісусі Христі. Хай же гріх не панує у вашому смертному тілі, щоб не підкорюватися Його пожаданням». Ось ця свобода, яку подарував нам Ісус Христос вже своїм життям. І той, хто приймає Його життя, як Павло каже, коли ще, будучи ворогами, ми примирилися з Богом смертю Його Сина, тим більше, примирившись, спасемося Його життям. Тобто наше спасіння, воно продовжується. Життя в Бозі Ісусі Христі, в живому Ісусі Христі, наше життя, воно підкреслює, що ми воскресли з Ісусом Христом.
Но щоб це отримати, треба віра. Щоб це отримати, треба піти цим шляхом. Треба, треба прийняти Ісуса Христа і прийняти Його працю для нас. І апостол Іван е, в третьому розділі, сімнадцятий-вісімнадцятий вірш пише такі слова. «Адже не послав Бог свого Сина у світ, щоб судити світ, але щоб через нього спасти світ. Хто вірить у нього, не буде засуджений, а хто не вірить, той уже засуджений, бо не повірив в ім'я єдинородного Божого Сина». Дорогий друже, якщо ти є серед нас, що ще не віриш, що Христос помер за тебе і воскрес для твого виправдання, то ти засуджений. Сьогодні вже ти засуджений, бо нема в тобі віри в то, що зробив для тебе спас Ісус Христос. Тобі сьогодні треба зробити цей крок назустріч. Назустріч благодаті, центром якої являється смерть Ісуса Христа за тебе. В першу чергу за тебе. Коли ти це визнаєш <clears throat> в своєму житті і урозумієш, що Господь помер перше за тебе, не за когось, а за тебе, то в тебе буде народжена та віра, о якої каже апостол Іван. Хто вірить у нього, не буде засуджений. Дорогі друзі, є велике щастя не бути засудженому. Бо в Ісусі Христі є виправдання, і твоя віра може тебе спасти через Ісуса Христа, через те, що Він зробив задля тебе і для всіх нас сьогодні. Я вважаю, що сьогодні більша частина з нас вірять у цей чудовий подарунок, який подарував нам Батько Небесний. Вірять, що сьогодні Ісус Христос зруйнував смерть. Що Ісус Христос сьогодні це зробив своєю смертю. І ми знову згадуємо, що ми співали, що і хор співав, що Бог є великий Бог. Бог, Він незбагненний. Бог сьогодні той, хто може, знаєте, перевернути все. І смерть, яка панує сьогодні серед людства, вона через Ісуса Христа стала для нас великою благодаттю, великим благом.
І це тільки під силу самому нашому Господові, Отцю Небесному. <clears throat> І наостаннє я хочу прочитати те, що Павло сказав Тимофію. Це друге Тимофія, перший розділ. Це для всіх, воно буде касатися всіх нас, бо ми всі ті, хто пішли за Господом нашим Ісусом Христом. Ті, хто, кому благодать вилилась в серцях Господа. І сьомий вірш ми починаємо читати. Адже Бог не дав нам духа страху, але духа сили, любові і розсудливості. Тому не соромся свідчити про нашого Господа, ні мене, його в'язня, але злигодні за Євангелію перенось силою Бога, який спас нас і покликав святим покликанням, не за наші діла, але згідно зі своєю постановою і благодаттю, яка дана нам в Ісусі Христі ще перед вічними часами. Тепер же вона відкрилася через з'явлення Спасителя нашого Ісуса Христа, який знищив смерть, а життя і нетління освітив Євангелією. Павло нас призиває до того, щоб ми ніколи не соромилися благодаті і свідчення про Ісуса Христа. Брати і сестри, я звертаюся сьогодні, ми будемо свідчити, коли ми будемо приймати хліб, приймати чашу, ми будемо свідчити про смерть Ісуса Христа і про Його воскресіння в нашому житті. І це свідчення не тільки сьогодні тут. Це свідчення з нами повинно бути завжди, де б ми не були. З ким би ми не зустрічалися. Яке свідчення? Ми свідчимо про Христа своїми е, словами, своєю роботою і тим, що ми сьогодні спілкуємось з кимось. Як ми спілкуємось? Ми свідчимо про те, що Христос зробив для мене. Дав мені цю благодать в Ісусі Христі, помер за мене і дав мені нове життя, воскреснувши з мертвих. І далі Павло каже, Щоб ми зрозуміли, що Його благодать через смерть Його Він дав побачити життя і нетління освітив Євангелію. Тобто Євангелія – то, що Христос помер і воскрес, і цим самим освітив Він нетління і життя. Сьогодні багато людей вірять, що, що Ісус Христос є е, ну, спасом. Вони можуть не вірити, що Він їх особистий спас, але вірять, що Він взагалі спас. Це перше. І це помилка. По-друге, люди сьогодні не вірять в вічне життя. Бо коли задаєш питання, а ти воскреснеш, то є велика пауза і відповідь ні у багатьох людей. І далі. Тому що ніхто звідти не прийшов. А я кажу, стоп, а Христос? Звідти прийшов чи звідки? І сьогодні багато людей не вірять, що є вічне життя. А Христос своєю смертю, написано, і життям своїм освітив нетління і вічне життя. Тобто висвітив для нас, показав його, що воно є. І ми сьогодні, коли будемо приймати участь в цій заповіді, то коли ми будемо свідчити про Його смерть і воскресіння, будемо підтверджувати, що є вічне життя, що є нетління, і що цим нетлінням в свій час Господь нагородить і нас. Дасть нам таку можливість бути в тому тілі, яке що? Нетлінне. І тоді, я не буду читати, ви пам'ятаєте цей вірш з п'ятнадцятої глави першого Коринфянам, Павло проголошує: а де твоя перемога? Смерть? Де твоє жало? Да благословить Господь нас сьогодні, коли ми будемо приймати участь в цій заповіді, згадувати ці речі в нашому житті, які зробив Господь, і з вдячністю будемо приймати цю заповідь, щоб в нашому житті оце освідчення було справжнім. Помолимось.